Кожна десята дитина у Великій Британії отримує перший мобільний телефон у віці п'яти років. Це дані споживацького дослідження. Середній вік, коли батьки купують дитині перший апарат – одинадцять років. З одного боку, це дозволяє родині контролювати місце перебування дітлахів, з іншого – створює для дитини нові незручності і навіть небезпеки.
Кожен десятий маленький британець іде до першого класу із мобільним телефоном у кишені. Так безпечніше, вважають їхні батьки. Раніше варто було дівчатам під час прогулянки зникнути із поля зору, я починала панікувати.
Usually when you don't see your, your children in front of you for, for whatever reason, there used to be that one minute, two minute panic mode where you'd be
Тепер дістаю телефон і за п'ять секунд дізнаюся, що сталося. Самі діти теж не проти можливості зв'язатися із рідними за першої потреби. З телефоном я почуваюся у безпеці. Однак для багатьох дітей нові гаджети лише привід похизуватися перед однолітками. У третини малих британців не звичайні мобілки, а смартфони.
Even
Навіть п'ятирічні діти вихваляються одне перед одним на майданчику.
even children as young as five are finding out the playground. If they haven't got uh, the latest and greatest smartphone or the handset has access to the, the widest variety of apps, they might kind of.
І якщо в когось немає найновішої моделі смартфону, популярність дитини падає.
Щоби не підживлювати суперництво, у Бельгії, наприклад, офіційно заборонили рекламувати дітям мобільні телефони, а також продавати їх особам до семи років. Ані Британія, ані інші країни Є С поки не пішли слідом. А Єврокомісія більше опікується не гонитвою дітей за новими гаджетами, а небезпеками, що ті несуть. Найперше, неконтрольованим доступом до інтернету.
Age limit. For a lot of people, being exposed to this whole other sort of way of existing and communicating, and we want them to be ready in the same way that they would.
Діти в Є С в середньому відкривають для себе інтернет у сім років, а це означає, що деякі з них користуються соціальними мережами і у меншому віці.
Вдома на стаціонарних комп'ютерах європейські батьки більш-менш контролюють діяльність дітей. Однак на телефони часто не зважають. У Великій Британії лише три відсотки родин відрізають дітям доступ до мобільного інтернету і менше половини встановлюють ліміт на витрати. Хоча відповідні можливості дають усі оператори зв'язку. А це означає, що зі свого смартфону одним єдиним дотиком дитина може увійти і на порносайт, і витратити кругленьку суму.
So, for instance, you can't access the internet, you can't text, and problems like uh, inappropriate access to websites, um, sexting, uh, problem by texting.
Такий пристрій телефон може зарадити проблемі. Тут немає екрану і звичайної клавіатури, тож до інтернету зайти неможливо. Не буде ані надокучливих, ані образливих повідомлень. Цей телефон лише для дзвінків.
Подібні урізані моделі мобільних телефонів дійсно одним єдиним махом можуть вирішити чимало проблем, пов'язаних із небезпеками інтернету і надмірними витратами. Лишається тільки переконати дітей відмовитися заради них від модних смартфонів. А тому Єврокомісія нині веде переговори з десятками підприємців по всьому світу, щоби ті виготовляли спеціальні телефони, привабливі і безпечні для дітей.
Both of these handsets just make voice.